І от наскільки це був важливий командний пункт для рашистів, і чим він був якби обладнаний, і насправді наскільки ну, істотні могли бути завдані е, збитки після цього сьогоднішньої атаки?
Ну, дійсно, це штаб Чорноморського флоту, він це таке до, до, для Севастополя фактично історична будівля, вона була побудована після Другої світової війни. От, ну, я там був в цьому штабі пару разів, коли десь дев'яності роки нам дуже активно просували оці спільне навчання з російським Чорноморським флотом. А от, тоді от там були там якісь такі заходи. Оце от він зараз його видно, він знаходиться фактично, це одна із самих таких високих будівель в Севастополі. А, значить, дійсно, от, от, от цієї, цієї сторони, в принципі, там вони, ну, фактично спостерігають все, що знаходиться в Севастопольській бухті, отут ми зараз бачимо. От, а, значить, ну, там знаходиться, в общем-то, ну, в, в умовах, скажімо, мирного часу, то там працює весь штаб Чорноморського флоту, фактично. Я думаю, що зараз там, ну, видимо, я думаю, працювала все, все ж невелика кількість особового складу, тому що, ну, по війні вони мають вивести основний оперативний склад на інші командні пункти. Ну, інший командний пункт, ми знаємо, захищений командний пункт в Верхньосадовому був вражений також пару днів назад, причому, ну, один із його елементів. От. Ну, якась, якийсь персонал тут також однозначно працював. Ну, от ми бачимо велику кількість антен для зв'язку, тобто ставиться завдання силам флоту, в тому числі нанесення ударів по нам. От, тобто, ну, це такий важливий елемент системи управління тими силами на морі, які супротивник, в общем-то, сконцентрував, ну, для нанесення ударів по нам. І, ну, однозначно по всім, по всій класиці там ведення збройної боротьби удари якраз наносяться першочергово по штабам, пунктам управління супротивника. От я так думаю, що, виходячи з цієї логіки, сьогодні от такий удар був нанесений по штабу Чорноморського флоту.
От з огляду на те, що зараз от відбувається в Криму, і от те, що сталося от сьогодні в Севастополі, наскільки це серйозні репутаційні втрати для Чорноморського флоту ворога?
Ну, це серйозні репутаційні втрати, тому що, ну, как би, було багато там казало про те, що Там системи є у них і С чотириста, і інші системи, і, в принципі, бачимо, що вони не спрацювали, в общем-то. І, ну, репутаційно це дуже-дуже серйозна втрата. Я думаю, фактично вона, ну, як мінімум такова, як, як і було знищення крейсера «Москва».
Дивіться, хотіла вас запитати, насправді більше ніж тиждень, так, йдуть удари по Криму та по півострову. Скажіть, будь ласка, що з системою П П О ворога тут? І чи означає це, що він дірява, вона дірява, може вона взагалі не працює? Що відбувається? Чи, можливо, ми настільки вдало атакуємо і вдається обходити їхню систему П П О?
Ну, я думаю, що перше, ну, ми пам'ятаємо, що десь останні тижні наносились удари якраз по системі П П О, яка прикривала напрямок західного, західної частини півострова. Я думаю, враховуючи оці поточний стан, ми оцю слабину зараз використовуємо. Слабина в тому, що там, в принципі, та система, ті системи С чотириста, вони, видимо, ну, зараз е, свої завдання виконують, а іншого, можливо, немає. От, ну, і поэтому я, ну, і плюс технологічність ракет, я так розумію, що технологічність ракет, вона дозволяє, в общем-то, максимально низько літити, і оцей профіль, він фактично не дозволяє супротивнику її виявити і, і значить, знищити. Тобто от поєднання, ну і, ну і звичайно, планування операцій. В общем-то, я думаю, що ну, нашій розвідці відомо ну, якісь оптимальні маршрути, і, в общем-то, це основа того, що ну, ракети, якась кількість ракет однозначно вона влучає в цілі.
Дивіться, була спершу інформація про те, ну, рашисти оприлюднили, що один загиблий, потім вони цю інформацію прибрали. Тепер ОСІНТ аналітики пишуть про те, що начебто шестеро поранених, ось, росіяни, верніше, заявили, а ОСІНТ аналітики кажуть, що удар був настільки сильний, що пробило до підвалу, а може і нижче. Скажіть, будь ласка, ну ви знаєте це приміщення, ви його бачили. Чи могли б вижити ці шестеро? Чи можуть вони бути пораненими насправді? Чи може все ж таки вони загинули?
Ну, слушайте, я, я не знаю, у мене такої інформації немає. Я можу сказати, що шість осіб – це дуже небагато, ну, якщо так. А хоча, ну, опять же, якщо ці шість, ця цифра шість осіб, вона була прописана, я так розумію, в російських виданнях, в джерелах.
Так.
Як правило, ну, можна сказати, що факт, то, що є поранені там, ну, можна там сказати, що погода ця цифри, ну, ну, ні в коєму случаї ні, тому що, як правило, цифри, вони жодного разу вони не, не, не співпадають з реальними. Тобто, Я, в общем-то, серйозно, у мене сумніви, що в п'ятницю під час робочого дня, навіть, ну, скажімо, в умовах воєнного стану, ну, у них тільки шість осіб знаходиться в цьому, в цьому будинку. От, тим більше, бачите, от, ну, фактично його там напополам розбило цей штаб. І це більшість приміщень оцих якраз робочих приміщень у цьому місті знаходиться.
Е, Дивіться, пане Андрію, хотіла запитати, якими далі мають бути подальші дії рашистів і чи вони будуть передислоковувати флот, наприклад, до Новоросійська?
От.
Є інформація про те, що може бути об'єкт двісті двадцять один Нора. Чи все ж таки вони залишать? І чи вони будуть весь флот, чи тільки командирів? Тобто, от які подальші дії можна очікувати з боку ворога, і чи спробують вони, наприклад, уникнути подальших атак от таким чином передислокації чи переміщення їх?
Ну, дійсно, так, вони, наприклад, після того, як ми почали, ну, наносити удари безпілотниками минулого року, вони частину флота перевели в Новоросійськ. Ну, от до, до оцих от атак, які почались там от тиждень-два, було співвідношення такове, що дві треті флоту знаходилось в Севастополі, одна треть Новоросійську. Там, де кілька кораблів було також знаходились в Феодосії, в Керчі і в Новоозерному. Але, ну, от, таке співвідношення. Після удару по сухому доку Севморзавода, який знаходиться, ну, десь там в кілометрі полтора від штаба, до речі, а вони прибрали сразу підводні човни. Ну, там їх було, то, в принципі, два. Один новий, новий оцей прийшов в Новоросійськ, інший вийшов на рейд. Ну, тому що він, вони там ховаються за цю гряду Кримських гор, там, можливо, трошки а, ну, как би використовувати рельєф місцевості, і там, ну, там така е, зона недосяжності для ракетної зброї. А от, а, ну, по кораблям я теж думаю, що вони зараз будуть намагатися а, якимось чином їх сховати, можливо, використовувати рельєф місцевості, тому що сама бухта, оця от Севастопольська, вона знаходиться в такому якби розломі, а, і а, ну, досить високі такі от, скажімо, а, ну, оці правий, лівий сторони, вона знаходиться на досить серйозній висоті. І, можливо, цей, цей факт використовувати, тому що, ну, фактично, ну, ракета, вона ніяк не зійде туди. Можливо, так, можливо, будуть, будуть вони, а, значить, десь їх направляти в море і там уже ховати за грядою цих Кримських гор. Тому що, ну, зараз, я так розумію, що вони розуміють, що, ну, от, Севастополь знаходиться в радіусі а, ураження от, ракетної зброї України, і є можливість її застосовувати. І, звичайно, є інформація по цілях.
Дивіться, хотіла вас запитати останнє запитання, насправді, сховати в бухті. Але ми знаємо, що в нас була успішна висадка, так, в районі Тарханкуту. Чи може Україна вдатися до повторення висадки з десантом, наприклад, і підірвати кораблі, якщо їх будуть ховати, наприклад, в бухтах?
Ну, <laughs> ні, до цього поки не готовий, тому що там зовсім інша історія.
Ні.
Ну, Тарханкут, він, ну, наприклад, він набагато ближче знаходиться. Севастополь, там зовсім інша ситуація. А, і, ну, я хочу сказати, якщо ми кажемо там якісь підводні сили а, і засоби, наприклад, там, то там вони дуже серйозно зміцнили зараз от, якраз вход до Севастопольської бухти. Але ми бачимо, що, ну, повітряні засоби нападу, безпілотники, ракети, вони, в принципі, вражають в цьому регіоні, ну, в цьому місці, і тому, ну, как би, це буде враховано. Но ми поки, я думаю, ще не готові до таких акцій, як от.
Але ми можемо з вами пофантазувати, щоб у нас все вийшло. Пане Андрію, дуже дякую за включення. Глядачам нагадаю, що це був Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу В М С З С У дві тисячі четвертий - дві тисячі двадцятий роки.